Ой, так краще, друзі. Я щось перепутав, я мав появитися, а я пропав вам. Доброго всім дня, я знову в студії, вернувся в студію, давно тут не був. Побував я недавно в Калгарі і в Летбриджі, також багато-багато різних справ, багато відео було знято на дворі. Думаю, прийшов час зняти ще одне відео тепер всередині, в студії. І поговоримо сьогодні, як краще адаптуватися в Канаді і що треба почати, бо це дуже важлива зараз тема, і багато ще людей їдуть, особливо зараз під самий-самий кінець хочуть приїхати. Думаю, що це відео навіть буде корисним людям, які вже є в Канаді і недавно приїхали з України чи приїхали з Європи. І трошки допоможу людям трошки підсказати, як швидше і краще можна адаптуватися в Канаді. Що я хочу вам сказати з самого-самого початку? Що Канада країна точно не для всіх, так як і всі інші країни світу. І завжди є люди, які більше підходять під специфічні країни, і це нормально, і це всі прекрасно розуміють. Але Канада – це, звичайно, не виняток, і тому перед тим, як ви їдете в Канаду, дуже важливо розуміти найбільший і найголовніший фактор про Канаду, що в Канаді треба працювати і працювати багато. З понеділка по п'ятницю, деколи з неділі по неділю. І я знаю, що багато людей не привикли до цього, багатьом людям таке не подобається, і всім людям це не подобається. Кому подобається постійно працювати і, можна сказати, пахати з ранку до ночі і не бачити взагалі нічого, крім того, щоб ходити на роботу і їздити в той же ж продуктовий магазин і потім приїжджати додому і тільки лягати спати. Нікому це не подобається, але це треба розуміти, що особливо на самих початках це дуже буде таке, і треба бути готовим морально, ментально, фізично. І коли ви будете вже на це готовими, то вам буде легше почати своє життя, свою нову сторінку в житті перегортати, тому що ви вже будете готовими на те, що ви маєте взятися за любу роботу, щоб добитися якихось вершин тут в Канаді. Дуже важливо в Канаді і взагалі в такій державі англомовній, як Канада, це, звичайно, мова. Багато людей вам будуть казати, не переживайте, не треба там дуже вчити ту мову, ви собі там знайдете якусь роботу там на прибиранні чи десь інше, де не треба буде мови знати. Але ви повинні це зрозуміти, щоб у вас не було депресії і щоб ви нормально себе почували як людина, вам треба вивчити англійську мову. І чи ця англійська мова буде вивчена на високому рівні чи на низькому рівні, не має значення. Ви повинні себе вже готувати і не витрачати ні жодної хвилини, коли у вас є вільний час, вчіть англійську мову. Дуже багато є різних онлайн-курсів, є багато різних книжок, є багато можливостей, як можна англійську мову вивчити. Навіть можна просто дивитися різні передачі на Ютубі на англійській мові і себе просто таким чином готувати, або навіть щоб англійська мова вкладувалася в вашу голову, і так буде набагато-набагато вам легше. І повірте, ви себе будете почувати як біла людина, коли ви будете собі мати змогу спілкуватися з людьми і іншими. І ті люди, до речі, це скарб ваш, і це ваша, як то кажуть, ваші ключі до дверей в майбутньому, розумієте, які ви відкриєте, і перед вами відкриється краще майбутнє, краща робота, більш оплачувана робота, тому що ці люди зможуть вас потім просунути. Якщо ви не будете знати англійської мови, то ви навіть і не зможете нормально познайомитися з людьми і навіть по душах поспілкуватися. А повірте мені, це дуже-дуже цікаво, коли ви можете просто собі поспілкуватися з людьми з різних країн, з різних національностей, і знаєте стільки всього багато, що ви навіть не можете собі просто уявити навіть зараз. Саме головне не витрачати ніякого часу, бо в Канаді час летить дуже-дуже швидко. І вам на початку треба буде багато різних документів, зайнятися з різними документами. Також вам треба буде банки відкрити, банківські рахунки, потім машину купити, знайти житло на оренду. Всі ці фактори є дуже важливими, і тому вам треба зразу вже наперед себе готувати і мати якийсь план, як ви будете до цього підходити, що ви будете робити, який банк ви будете йти, тому що приїхати сюди, вам вже треба знати, в який ви банк будете йти, тому що це не так важко взяти в інтернеті, подивитися, які є банки, і який банк вам буде підходити, які банки будуть в вашому специфічному місті, і просто відкрити рахунок собі і мати вже банківський рахунок. Бо без банківського рахунку ви не будете отримувати ні зарплатню, і ви не зможете навіть нормально жити і функціонувати в цій прекрасній державі. Звичайно, дуже важливо бути вічливим. Дуже важливо бути вічливим, гарно відноситися до людей, бути людиною, залишатися людиною. Особливо те, що треба показувати нас, українців, з найвищих повністю вершин, як тільки можна. І не ламайте собі ніякі дрова, або не рубайте собі ніякі дрова на самому початку. Що я маю на увазі? Що якщо вам вийде працювати на якогось роботодавця, і вам не буде там подобатись працювати, просто попрацюйте там принаймні півроку для початку. Попрацюйте там півроку чи навіть 3 місяці мінімум, щоб просто за собою лишити добре слово. І ви собі можете потім перейти і знайти собі іншу роботу. І таким чином в майбутньому всяке може бути. І вам дуже важливо з самого початку, як то кажуть, принести і показати гарне враження про вас. І тоді вам буде дуже легко в майбутньому, навіть якщо щось станеться, не дай Бог, погане в вашому житті, і вам треба буде вернутися назад до того роботодавця, у вас завжди буде така опція ззаду вас захищати. І це дуже-дуже важливо, бо багато Людей я персонально знаю, які приїжджають і починають говорити, що їм то не подобається, то не так. Звичайно, я з вами згіден, Канада не є ідеальна держава, в Канаді є багато мінусів. В Канаді живуть так само люди, представляєте, такі самі, які живуть всюди по світу. І тут є проблеми, але це не є час щось обговорювати або когось обговорювати. Треба просто діяти і виживати, і будувати свою дорогу, прокладати свою дорогу вперед, а не назад. Завжди може бути таке, що вам не сподобається, звичайно, робота, чи вам навіть не сподобається будинок, в якому ви будете працювати, чи, можливо, там буде одна людина з 10, яка вам буде дуже сильно докучати, і ви просто не захочете там працювати. Просто треба потерпіти буде, а потім, коли ви отримаєте піар, якщо це ваша мета, звичайно, то у вас все почне трошки налагоджуватися, і ви трошки зрозумієте цей менталітет, цей стиль життя, він трошки інакший, звичайно, ніж європейський стиль життя, але він не такий поганий, як багато людей вже говорять. Я завжди всім говорю, багато людей мені пишуть, і я спілкуюся по телефону. Повірте, я спілкуюся і відписую всім, кому я можу. Ви навіть не уявляєте, скільки в мене повідомлень. І повірте мені, я така людина, що я хочу всім відписати. Ну просто не можу, тому що я зайнятий, я працюю на роботі, в мене є сім'я, в мене є повно справ, також я в університеті, останні 6 тижнів університету, щоб отримати вищу освіту. Просто не можу всім відписати. Але люди мені пишуть і завжди мені кажуть, що мені зробити, що мені взяти з собою в Канаду, що саме головне взяти в Канаду. Повірте, саме головне взяти в Канаду якусь річ, яка вам буде приносити велику-велику користь. Чи це якась сентиментальна річ, чи це просто якась пам'ятка, чи це просто зимова куртка. Не знаю, що вам головне. Що вам головне, візьміть з собою, тому що це буде вам допомагати і пам'ять якусь із спогади буде якісь нагадувати вам хороші, і це буде вам допомагати, щоб не падати в депресію і завжди крокувати до вашої мети і особливо вперед. А вперед завжди треба рухатись і ніколи не треба здаватися. І кожна людина на цій планеті може добитися вершин, якщо вона дуже-дуже сильно захоче. Просто це дуже-дуже важко. І навіть я ніколи в житті не думав, що я буду мати там 5 тисяч підписників, чи 10 тисяч, чи 20 тисяч. Це є маленький номер, але я ніколи не думав про це, і багато людей навіть не можуть до цього номеру дойти. Тому то таке, життя дуже цікаве.
І життя є повне можливостей, тому ніколи не падайте духом і не здавайтеся. Ви також мусите зрозуміти, чи Канада це ваш дім назавжди, чи Канада це просто країна, в яку ви хочете поїхати, подивитися, використати можливість, що так легко в неї в'їхати сюди, і потім в майбутньому вернутися на Україну. І ці дві речі, між якими ви мусите вибрати, будуть залежати, ваше майбутнє буде залежати від цього і ваш успіх. Бо якщо ви приїхали сюди просто перечекати війну і просто собі подивитися на цю прекрасну країну, то, в принципі, ви можете собі трошки вибирати, ви можете трошки дивитися, там я не хочу жити, там я не хочу працювати, і особливо, якщо ваша і фінансова ситуація не така погана. А якщо ви людина, або сім'я, або особа, або не знаю, хто ви є, приїжджає в Канаду і хоче тут отримати піар, хочете тут лишитися на ціле ваше життя майбутнє, тому вам треба дуже, як то кажуть, докупи зчепити зуби і братися за любі роботи, працювати, бути дуже вічливим, ходити на роботу, бути пунктуальним. І Канада є для таких людей, які готові просто бачити мету, наприклад, 10 років від себе. Тобто та мета дуже-дуже далека, в тисячі кілометрів від вас, собі уявіть. І тоді ви будете просто помаленьку з кожним днем, наприклад, або одним кроком зближуватись до цієї мети, або одним кроком будете зближуватися, двома кроками будете відходити. Але потім з часом ці кроки будуть збільшуватись, збільшуватися в позитивний бік, і ви дійдете до цієї мети. І Канада така країна, що вона вам дасть можливість знайти роботу, Канада вам дасть можливість мати своє майбутньому житло, і Канада дасть вам можливість не переживати за майбутнє ваших дітей. Але просто треба мати такий ментальний стан, що ви цього хочете, і ви будете до цього йти. І Канада дає можливість працювати і на двох роботах, і на трьох <laughs> роботах, якщо у вас вистачить часу, і таким чином заробляти гроші для того, щоб жити нормальне повноцінне життя, якщо не для себе, то для ваших дітей, а якщо ви хочете і для себе, то теж все можливо. Просто треба розуміти вашу мету і вашу кінцеву ціль. В підсумку хочу сказати, що я, наприклад, живу в Канаді 18 років і не жаліюся, і Канада в загальному є хороша країна. Якщо зрозуміти її систему, якщо зрозуміти, як все працює, де зекономити, тому що в Канаді теж можна зекономити, повірте, є повно акцій на продукти, і на різну техніку, і на різні речі, і також Канада дає можливість подорожувати принаймні раз в рік, і це дуже важливо в майбутньому, що якщо людина може собі дозволити подорожувати хоч один раз в рік, то людина не буде в такій депресії постійно, не буде в неї поганий моральний стан, і людина буде завжди трошки Бачити щось в кінці, що буде людину піднімати в погані дні. І коли людина не хоче йти на роботу, то вона буде знати, я сьогодні піду, відбуду цей день, але потім я знаю, чого я туди йду. Я знаю, що в мене за спиною, я знаю, що в мене є власне житло, машина, автомобіль, сім'я, і я маю можливість поїхати кудись відпочити. От чому Канада є прекрасна і як Канаді можна адаптуватися. І це все в кінці дня буде залежати тільки від вас, і ви тільки можете на себе тільки, як то кажуть, жалітися, якщо у вас щось не вийде. А якщо у вас все вийде, то це дуже добре, і я тільки бажаю всім вам тільки успіху, і щоб все у вас вийшло. І саме головне, щоб було здоров'я і щоб було мирне небо над нашою улюбленою Україною. До наступних відео з вами, друзі мої, і вони будуть дуже скоро.